Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has its day so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, all the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable. With something to believe in.
Дорогі наші діти, від імені усіх батьків вітаю вас із завершенням навчання у коледжі. Як швидко летять роки! Я впевнена, що кожна мама пам'ятає, як ми вас ще зовсім недавно вели маленькими у перший клас. А сьогодні ви вже зовсім дорослі люди, які мають професію. Усі ці 3 роки навчання ми вас підтримували, хвилювалися разом з вами, допомагали чим могли, адже навчатися вам довелося у складні часи. Але разом ми все здолали. Від імені батьків і дітей дякую усьому педагогічному колективу коледжу і кожному педагогу окремо за ваш високий професіоналізм, за доброту та розуміння. Діти, ви сьогодні на порозі дорослого життя. І нехай, який би ви шлях не обрали, навчатися далі чи працювати, нехай вам все вдається. А ми, батьки, завжди підтримуємо ваш вибір. Любі наші, у цей незабутній, святковий і надважливий день я вам бажаю, щоб ви були здоровими, щасливими, жили і раділи під мирним українським небом. Нехай вам щастить в усіх ваших починаннях. Щасливої вам життєвої дороги. Ми вас любимо. Зі святом усіх!
Шановні випускники, прийміть найщиріші вітання від усього батьківського колективу з нагоди закінчення навчання у коледжі та здобуття фахового рівня молодшого спеціаліста. Бажаю, щоб усі ваші мрії здійснювались. Побільше вам оптимізму, натхнення, наснаги, наполегливості, кар'єрних здобутків, особистих перемог, реалізації задумів і творчих злетів, щедрої вам долі, вірних друзів, життєвої енергії. Не зупиняйтесь на досягнутому, продовжуйте освіту за покликом, успіхів усім вам і вдало зробити наступний важливий крок у вашому житті.
Нехай життя не перестає дивувати приємними сюрпризами, а учні своїми відмінними оцінками та знаннями.
І сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання, учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові.
Дякуємо за вашу працю. Хай буде багато радощів в житті.
Бажаю вам терпіння, бадьорості духу, позитивних вражень та енергійного настрою в робочі будні.
Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим.
Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Хочу висловити вам щиру подяку за ваш величезний внесок у розвиток нашого медичного освітнього закладу та надану незамінну підтримку інтелектуального росту наших студентів.
Хочу побажати вам усього самого найкращого, терпіння, розуміння.
Бажаємо вам витримки, мудрості та терпіння. Нехай кожен день буде сповнений радістю та посмішками.
Бажаємо впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові, удачі та успіху. Нехай кожен ваш день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим. Нехай кожен студент вас радує своїми досягненнями. Нехай кожна близька людина дарує вам гармонію та щастя. Вдяка вам та низький уклін за вашу доброту, професіоналізм, працю та любов до студентів. І цей дуже гарний вірш ми хочемо присвятити вам. За невтомну вашу працю уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам увесь час живеться, без горя, смутку і біди.